Завдань у нас буде кілька. Я вам зараз про це все розкажу. Перше. Ви маєте зробити три колажі. Ви вже вмієте, ви вже все знаєте, все вмієте. Дивимось, наприклад, роботи з попередніх років. От бачите, це у нас Катя, це у нас Оля на китайській стіні. От, це у нас статуя Христа Спасителя, це десь на якихось руїнах. Це, по-моєму, Мачу Пікчу, так. Це йорданське місто Петра. Знов статуя Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро. Тадж-Махал. Це десь у Північній Америці. Це, скоріш всього, піраміда Майя стара. Це Лондон. От по Лондоні наша Настя гуляє. Це десь дівчата Бальбеку. Це, мабуть, Пізанська башня. Ну, тобто ви зрозуміли, що може бути різні місця. Всі місця я вам визначив за допомогою списку, який я вам пізніше покажу. Далі. Після того, як ви зробите три колажі, вам треба буде зробити газети. Газети можна робити за допомогою різних засобів. От, наприклад, ви всі вмієте працювати у програмі Microsoft Office Word. Ви в ній не раз працювали. Коли ви запускаєте Word, в Word ви вмієте робити різні тексти, рамочки, вставляти картинки, це ви все вмієте. Якщо у вас Microsoft Word немає, ви можете відкрити OpenOffice Writer, в ньому так само точно можна працювати, як у Word, ви це теж вже знаєте і робили. Крім того, в кого встановлена повна версія Microsoft Office, є дуже хороша програма, яка називається Microsoft Office Publisher. Це чудова програма, в якій є багато шаблонів готових публікацій. От. І найбільш нам підходить публікація, яка називається «Бюлетень». Бюлетень. От бюлетень – це вже готові газети, шаблони газетів. Ви вибираєте будь-який шаблон, який вам подобається. От взяли якийсь шаблон, відкрили його.
І тут тільки міняєте назву, вставляєте текст статті, от, вставляєте фотографії, додаєте дату, автор. І буде у вас зберігається готова газета. От я пишу там, допустимо, там Мачу-Пікчу. Мачу Пікчу. Є назва. Тепер там вставляємо там, допустимо, автор, пишемо автор і записуєш, що автор. Дату так само треба вставити отут зразу ж там, допустимо, сьогодні у нас там тридцять перше. І так далі. Після того, як ви зробили газету, оформили тут статтю про, по тій темі, яку я вам роздам, і закриваєте. Зберігаєте цю газету і присилаєте мені. Крім того, можна газети робити публікації в інших засобах. І я вам зараз покажу. Але почнемо з того, що покажу вам список. Ось це буде список тем. Тут у нас є двадцять три теми. Ви берете тему ту, яка відповідає вашому порядковому номеру в списку класу. Подивились на свій список класу, взяли порядковий номер, там от. І такий номер вибираємо і про це пишемо статтю. Після того, як ви це все виберете, статтю написали, газету оформили, три колажі зробили, і це все діло зберігаєте і відправляєте мені. Тут я вам даю посилання, як робляться газети. Ну, наприклад, є досить хороша вільна програма для створення газети, яка називається Scribus. Він вільно скачується, от, можна його скачати, можна зробити, отут е, на Ютубі записано відео, як робити газету в Scribus. Будь ласка, подивіться, зробіть. Далі в Publisher я вам показую, у кого повний офіс, того стоїть Publisher. Тут показано, як робити у Publisher газету, тут показано, як робити в Word газету. В принципі, оцю, цей документ я вам викладу у дистанційне. А тепер подивимось кілька старих газет, зараз подивимось. Просто в мене багато сьогодні нема. Ну от, про Париж, бачите, як гарно зробила.
Тільки тут от немає дати, немає автора, вже оцінка буде трошки гірша. Так, що це Галюй Катя. От, вона про китайську стіну робила. Бачите, от така публікація про китайську стіну. Дивимось далі, що це у нас? Стародавнє місто Петра. От, теж цікаво. Далі дивимося, що тут у нас є. Лондон. Прекрасно. Далі дивимось. От, Оля Ільченко поїхала в місто Інків. Прекрасно. Це у нас що це? О, Ямайка. Ямайка. Таким чином, ваша задача зробити колаж і випустити публікацію. І це буде вже закрита наша тема, я вам виставлю оцінки.